Вітанечка з Києва, любі друзі! З вами Оля. Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці. В сьогоднішньому відео пропоную разом зі мною протестувати мої нові пензлі, зробити ось такий легенький макіяж від нашої української візажистки Тетяни Давиденко. Я так підглядала за цим брендом, бачила, що багатьом професійним візажистам подобаються ці пензлі, вони такі комбіновані, там є і синтетичні, і натуральні. І я вирішила оновити свої, бо в мене вони вже такі старенькі, їм сто років, такі покоцані, страшненькі. Отже, не будемо зволікати, розпочнемо. Відкриваємо. О, дивіться. Дуже гарно, тут така печатка зелена. І перше, що у нас випадає, це ось такий спонжик. До речі, така класна ідея, ось такий чохол для спонжиків. Друзі, відкриваємо. О, ось такі пензлики. <laughs> Насправді це була настільки імпульсивна покупка після обстрілів, що я навіть не пам'ятаю, що я там замовляла. Я просто замовляла, щоб себе ось це порадувати. Давайте порахуємо, скільки пензлів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять пензлів. Яка історія, що на самому сайті сайт щось трішки недопрацьований, тому що там можна придбати тільки пензлі та спонжик. Я знаю, що у Давиденко також є свої олівчики, але це все можна придбати виключно через Інстаграм. І так само, наприклад, на сайті не розписано про кожний пензлик, з якого матеріалу, з якого ворсу він зроблений, для чого краще його використовувати. А ось саме в Інстаграмі можна знайти всю інформацію. Просто така особливість, щоб ви знали, де шукати інформацію, якщо захочете придбати. Це у нас перший пензлик. Ось такий він. Високоякісний ворс кози, призначений для сухих текстур, пудри, сухих рум'ян, скульптора, хайлайтера. По відчуттям він такий м'ягенький. А, друзі, тут я не зняла плівочку ще.
Так все запакували щільно. Ось так він виглядає без плівочки. Дивіться, який колір зелений гарний. Ось це поєднання золотого, зеленого. Ну, гарно виглядає. Ну так, достатньо по-люксовому. Пензлик номер два. Синтетичний ворс, призначений для нанесення кремових текстур, тонального засобу, кремових рум'ян, скульптора, хайлайтера. Давайте цим пензликом нанесемо тоді тональний. Я беру мій улюблений бі бі Missha двадцять сьомого номеру, він вже закінчується. На таку палеточку. Я насправді сто років <laughs> пензликами не наносила тональні засоби, аж цікаво. Спонжиком більш легше зазвичай береться. Я з тих, хто роблю не дуже правильно, я все одно підтушовую під очі тональні, тональні засоби. Хоча кажуть, що воно там щось підкреслює, але в мене вже така пігментація, знаєте, що треба обирати між тим, що воно підкреслює, і між тим, щоб затонувати. Бібі я нанесла достатньо легко, достатньо швидко, такий зручний розмір. Класно. Пензлик номер шість. Як мені подобається цей смарагдовий колір зелений. Синтетичний ворс призначений для роботи з кремовими текстурами. І давайте цим пензликом я нанесу свій консилер. У мене такий від НІКС, він мені подобається, він у мене як був фаворитом, так і залишився. Знов наношу на таку палетку, набираю. Мабуть, що треба купити нове люстерко. Це таке вже трішки бачило життя. <laughs> Макіяж я буду робити такий. Мені не треба, щоб він тримався весь день, тому консилер я наношу як і базу під тіні. Трішки нанесу на носик і ось сюди. Трішки під ніс також наношу консилер. І давайте на підборіддя. Наступним кроком я беру скульптор від Kiko в мене і буду його розташовувати знов пензликом номер два. Ось цей пензлик мені дуже подобається. І пензликом шостим, скульптором, я хочу зробити собі носик. Набираємо. Текс. Поїхали. І тепер підтушовуємо всю цю історію. Ось таким чином, поки що у нас все так виходить. Насправді дуже легко зараз йде, все чудово. І наступний крок.
Це пензлик номер десять, синтетичний ворс, призначений для нанесення кремових текстур, консилера, помади та для пропрацювання деталей. Я хочу цим пензликом нанести хайлайтер. У мене ось такий новий кремовий хайлайтер від L'Oreal. Я думаю, як краще ось так. О, давайте перший спосіб ось так. І я нанесу над галочкою верхньої губи. Мені поки що дуже подобається цей хайлайтер, я інколи його наношу навіть на сухі текстури. Хоча я знаю, знову-таки, що так не можна робити, воно там щось підкреслює, але мені подобається. Носик. Щоб носик припідняти, завжди треба трішки ось тут вище так робити. До речі, я не сказала, це в мене номер шістсот тридцять. А тут ми зробимо ось так і ось так. Друга сторона. Друзі, кремові рум'яна я майже ними не користуюсь, чесно, тому що все ж таки вони хоч трішки, але все ж таки знімають ось цей верхній шар, а в мене тут пігментні плями, і воно якось так все змішується, типу і сірий колір цих плям, і ці кремові рум'яна, тому рум'яна я зараз наношу виключно в сухому вигляді. Отже, наступний крок, беремо ось цей наш перший пензлик і будемо все фіксувати прозорою пудрою. У мене це від Paese. Вона взагалі для зони навколо очей, але мені подобається повністю навіть фіксувати макіяж. Вона не підкреслює зморшки і достатньо добре тримає все, що треба. Набрали, підтираємо, поїхали. Ой, блін. Друзі, завжди ось так підтирайте, якщо у вас щось скаталось під очима і над очима, бо ви зафіксуєте пудрою, і воно ось такими рисками і зафіксується. Так як немає пензликів в цьому наборі, там є більші набори насправді, я трішки менше купила. Немає для контурінга, я візьму свій пензлик. І тепер буду бронзером наносити трішки вище, там, де я наносила контурінг. Ось такий сухий. Трішки вище, але не, не заходжу на зону хайлайтеру.
І носик тільки ось тут. Бокові стіночки я не чіпаю, щоб не було перебір. Так, давайте ось тут пройдемось. Зробимо ще чіткіший контур. Я вирішила взяти восьмий пензлик. І він у нас ворс кози, універсальний пензель, призначений для сухих текстур та розтушовки кремових. І ось цим пензликом я хочу нанести сухий хайлайтер. Друзі, це Kiko Milano. Я до сих пір не розумію, які в них відносини з Росією, чи вийшли вони звідти, чи ні, тому так особливо не говорю, що, що воно таке. І тепер йду сюди. І також я наношу на верхню повіку хайлайтер. Потім буде трішки краща тушовка і в кутик ока. А далі, друзі, я хочу нанести рум'яна. Це в мене така мініатюрка Nars Orgasm. Набираю пензликом один. Ось. Поїхали. Щось я <laughs> переборщила. Хоча з іншого боку, зараз так модно бути такою рум'яною. Наступним кроком я хочу зробити брови ось таким скошеним пензликом номер двадцять. Синтетичний ворс має скошену і тонку форму, призначений для промальовки стрілок, брів та будь-яких ліній в макіяжі. І буду малювати тінями. В мене Catrice, сто років їм, мені подобається. Слухайте, вам не видно, але тут таке тонесеньке-тонесеньке, як лезо. Гострий такий кінчик. Ну, прям дуже тонесенький, аж незвично. Це, мабуть, найтонший пензлик, який в мене був. Друзі, вибачайте за брудне люстерко. Я його протирала, але його вже, мабуть, нічим не, від, не відмити. Треба вже нове купувати. Я намалювала брови, зафіксувала гелем для брів. Друзі, ну скажу відверто, брови – це не моя сильна сторона. Вони в мене виходять, два рази не виходять, <laughs> один раз виходить. А через те, що і пензлик такий незвичайний, дуже тоненький, такий ювелірний, то взагалі було незвично, бо в мене всі пензлі ось такі побиті життям, я до них вже звикла, знаєте. Але дуже класно. Мені здається, і стрілочки буде дуже зручно цим пензликом малювати. Друзі, четвертим пензликом зараз наношу у якості тіней ось цей хайлайтер від Dior на всю рухому повіку. Про цей пензлик що нам говорять? Ворс білки, призначений для сухих текстур. Плоска форма дає змогу ідеально нанести тіні, пігменти та зробити тушовочку. Ну що, поїхали.
М'ягенький такий пензлик, мені подобається. Таким олівчиком Eveline в мене коричневий. Я профарбую міжвіку і трішки підтушую нагору. І трішки як нагору виходжу цим олівчиком. Давайте ще і на нижню повіку нанесу трішки. Ось так. Беру пензлик номер шістнадцять, синтетичний матеріал, призначений для роботи з кремовими текстурами чи олівцем. І тепер на цей пензлик наношу тіні Inglot ось такого кольору. І розтушовую цей олівчик по верхньому контуру. Тим самим я його фіксую, щоб він далі ніде не перебивався. І взагалі розтушована лінія, вона виглядає більш м'якішою, вона розширює око. Ось дивіться, ось я підтушувала, а ось ні. До речі, ось це також дуже класний пензлик. І давайте тим самим кольором по нижній повіці пройдемось. Не бійтесь на нижню повіку щось наносити, воно розширює око. Я бачила взагалі в Японії і в Кореї вони аж сюди малюють, аж сюди, щоб е, трішки око було більше. Наступним кроком беру пензлик п'ятнадцятий. Це у нас ворс кози, призначений для роботи з сухими та кремовими текстурами. Такий ось тубус, бачите? Знову беру ось ці коричневі тіні. І тепер буду промальовувати кутик ока ось тут. Ага, трохи осипається. Ну, то я винна. Друзі, коли ви набираєте тіні, ось так робіть. Ось так. Як вбиваєте в пензлик матеріал, тоді він не буде осипатися і не струшуйте, не струшуйте, бо ви просто, ну, позбуваєтесь тіней на пензлі. Друзі, наступним кроком я знову беру восьмий пензлик, бронзер свій, і далі проходжусь над верхньою повікою, все з'єдную. Роблю плавнішу ось цю лінію і тим самим більше розкриваю око. Але головне промальовувати вище відкритої повіки. Ну да, брови не дуже вийшли. Ну, ніхто не ідеальний. Далі додаємо туш. Lancome, Hypnose. До речі, я зараз користуюсь сироватками для вій і брів і бачу, наскільки... Ой, ляпнуло, здається, да? Ні.
Наскільки довші стали в мене вії. Бачите, друзі? Це не тільки справа в туші, це реально ось ця сироватка, які вії робить. З очима ми закінчили. І тепер залишились у нас губи. Я беру ось такий олівчик Kiko Milano і беру двісті сороковий номер, це L'Oreal. Ось така помада. Це що таке? Випав олівчик. Цікаво. <laughs> Перший раз таке. Друзі, він в мене висох чи що? Що він не малює? Щось він підсох. Щось таке намалювала. Помада все виправить. Я, коротше, йду в протест. Всі зараз носять такі вологі помади, а мені вони зараз з цією погодою летять на вуста і липнуть, і мене це бісить, то я до таких матових, півматових повернулась. А чого я так нанесла? Я ж хотіла пензликом нанести. Ах. Так, друзі, давайте я вам покажу пензлі, якими я користувалась сьогодні. Цими пензлями я сьогодні користувалась. Ось цими ні. Давайте я про ці розкажу. тринадцятий синтетичний ворс, призначений для роботи з сухими та кремовими текстурами. сімнадцятий. Ось такий тонесенький. Синтетичний ворс призначений для роботи зі стрілками. Завдяки універсальній формі можна промалювати, протушувати чи зафіксувати стрілочку. Має бути дуже зручно. Ось буду стрілки малювати. Спробую. Пензлик дев'ятий. Ось такий він. Ворс кози. Універсальна форма, призначена для пропрацювання невеликих зон для сухих та кремових текстур. П'ятий пензлик, ось такий. Синтетичний ворс призначений для нанесення кремових текстур, кремові тіні, помада, консилер та для пропрацювання деталей. Вісімнадцятий пензлик, такий манюня. Синтетичний ворс призначений для промалювання стрілки чи пропрацювання маленьких деталей. Ось такий огляд, друзі, у нас сьогодні вийшов. Дуже гарні пензли, я хочу підсумувати. Мені приємні матеріали. Тут є, бачите, і синтетичні матеріали, і натуральні. Класно, що можна зайти, підглянути, піддивитися, якщо ви не дуже розумієтесь там в макіяжі, що для чого потрібно. В Інстаграм, там про кожен пензлик розписано. Окрім того, що все продумано, тобто видно, що професійна візажистка цим займалась. Ну, я не можу намилуватися. Яке воно гарне. Ну, скажіть, Ну просто дуже гарно. Цією покупкою я дуже задоволена. На сьогодні все. Я зараз готую одне таке змістовне відео. І поки воно не вийшло, буду розважати вас такими легенькими. Будь ласочка, з вас вподобайка, підписка. Бувайте!